Доброго дня, мої хороші. Так, сьогодні я трішечки відпочивала зі своїми рідненькими, з донечкою. І ходили ми трішечки, обідали в кафе. Хочу вам сказати, що були ми в центрі міста Полтави в Оліві. По цінам там можна поїсти нормально, не за всі гроші світу. Так, це я вам демонструю свою новеньку колясочку. Дякую, кума нам подарила новеньку прогулочну коляску. Поїсти можна, до речі, в цій Оліві дуже смачно і, я ж говорю, не за всі гроші світу. Дуже гарне місто. Багато хто пише там Полтава, якесь там не таке місто. Не знаю, як на мене, я дуже рідко зараз виходжу саме в центр, то дуже гарно. Ось подивіться, які гарні квіточки і зверху наш прапор. Дуже гарно. Не знаю, чому. Так, готую їсти, розповідаю вам. Не знаю, чому люди говорять про наше місто щось погане, якщо Полтава саме файне <laughs> місто України. Ну, як на мене, тому що ми тут живемо, ми любимо нашу Полтаву. Так, оце я трішечки засняла Оліву. Манюнічка гралася, сиділа в коляскі, потім зі мною я трішечки там супчик замовляла курячий. Так, моя дівчинка, це я вам трішки по цінам, до речі. Я думаю, що це ціни нормальні. Ну, ви знаєте, що можна там якийсь цезар з'їсти і за 1000 гривнів, а тут він, по-моєму, не таких космічних грошей стоїв. Я взяла, показала вам меню, є два українською мовою і англійською мовою. Я не знаю, можливо, зараз такі стандарти є. Я раніше працювала, скажу вам, коли навчалася, працювала офіціантом, то у нас була тільки українською мовою, меню було українською мовою. Тому я не знаю, чи це так зараз скрізь, чи тільки в цій Оліві. Отак хотіла сказати. І українською мовою ціни вам поставити на паузу і подивитися. Я думаю, що вони приємні. Можливо, десь є щось таке і зависоко, але можна то не брати, правильно? Так, оце такі десертики, до речі, і вони подають, як на картинках. Це я дуже умне читаю. <laughs> Я жартую, це ж спеціально, поки вибирала, попросила засняти для того, щоб ви побачили мене. <laughs> А то тільки стіл, там ще щось. Так, ця наша маленька принцеса вже стоїть. Це, звичайно ж, треба було зняти відео в великому зеркалі. Але це, до речі, то був другий заклад.
В якому ми були перед тим, але ми вирішили піти в Оліво. Це в центрі біля театру Гоголя. Що, моя дівчинка? Зараз іграшку подам. Біля театру Гоголя такі красивезні клумбочки. Я не знаю, скільки зроблено тут людської праці, людського часу. Але я пам'ятаю, я знімала відео, в мене є десь на каналі, знімала ці клумби, і вони були накриті такою сіткою, щоб птахи, я так розумію, насіння, там, ну, в общем, щоб поки не проросте нормально, квіти не проростуть, щоб, в общем, птахи не розібрали це. Було закрито такою маскировочною сіткою, в общем. Так, зараз он готую. Вчора якраз заодно вам підскажу вже кінець відео. Поїхали в метро, там був лосось по 279 гривнів за кілограм. І купила рибку. Зараз чекаємо татуся, має заїхати додому. Печу рибку і хочу зробити сосиски в тісті. Так, це біля Рошена в нас така клумба. Я так дивилася, там би була дуже гарна фотосесія, якби туди добратися. Так, трішки засняла метро і були вчора на АТЛ, дивилися машину. Дякую вам за перегляд.